Так, грунтофреза Екпіл, Польща. Ну, це точно копія Віракса, це в принципі одне і те саме, навіть тут пише Віракс. Хоча це Екпіл, це не Віракс. Віракса тут плазмою вирізано. А так, в принципі, рама така сама йде. Так, що тут ще? Ну, два опорних колеса. Де редуктор такий, там на редукторі теж гравіровка Віракса стоїть. Ножі. Ножі гарні. Ніде нічого не ламає. В принципі, тільки редуктор обслуговувати і все. Все, що треба. Така от фреза, кришка опорна. Колеса кріпляться. Ось так от воно знизу виглядає. Такі от ножі, секції, такі ножі сйомні. Можна знімати. Це два десять метра захват. Може бути ще менші. Плюс регулювати можна, знімати по секції. Менші будуть. Захват там один і вісім робити можна. Гарна фреза, багато беруть, люди довольні. Ось така вона. Детальніше, ну, буде в описі сайт. На сайті номер телефона, дзвоніть, питайте, все розкажемо.